Привіт усім телеглядачам! В ефірі програма «Маленькі кухарі» і знову з вами я, Катя Качановська. Сьогодні в гостях у мене двоє прекрасних дівчат.
Ліля і Руся.
Вони зовсім маленькі, але повірте, готують вони просто прекрасно. І сьогодні ми будемо готувати страву, яка буде до вподоби всім. По-перше, діткам, тому що всі діти люблять чіпси, але мама не завжди дозволяють, адже там багато хімії. А ми будемо готувати разом з вами хороші, справжні картопляні чіпси. І для цього все, що нам потрібно, це сіль, перець та й картопля. Для того, щоб приготувати чіпси, нам потрібно серветка, щоб нашу картоплю трошечки просушити від води. Беремо декілька картоплин і вимочимо їх серветкою. Ось так просушуємо, згортаємо в декілька різних форм, намагаємося як більше їх просушити і викладаємо на пергаментний папір. Нас запитали, де ми їх будемо робити? Ні, ми їх не будемо смажити на сковорідці, а робити ми їх будемо в мікрохвильовій печі. Правда, дівчата?
Да.
Що ж, тримайте тоді ще і будемо швиденько-швиденько робити наші чіпси. Дівчата, скажіть мені тільки чесно, от ви любите їсти чіпси?
Да.
Дуже? А мама дозволяє? Ні. Ні, каже, не можна. Ми нашу картоплю просушили від вологи і виклали на пергаментний папір. І для того, щоб зробити наші смачні чіпси, нам для початку треба її посолити та поперчити. Далі. Давайте ви відкривайте. А я поставлю обережно. Закриваємо і ставимо на... О, чут... Ми тоді поставимо на чотири хвилини. І чекатимемо. Але в нашій програмі час проходить дуже швидко.
Ось такі у нас вийшли чіпси. Що ж, я впевнена, що наші телеглядачі роблять разом з нами, а ми будемо тоді знімати їх із гарячого пергаментного паперу, попереджу, з гарячого, і смакувати нашою стравою, правильно?
Да.
Що ж, будете мені допомагати?
Да.
Ми це зробили і зараз будемо смакувати готовою стравою. Не знаю, як дівчаткам, а мені дуже подобається. По-перше, набагато краще, ніж в магазині. По-друге, ви самі їх можете зготувати, а по-третє, це дуже весело, правда?
Да.
Ну що, дівчатка, розкажіть, як вам наші чіпси?
Дуже добре.
Дуже добре. Будеш вдома таке робити?
Да.
І вам також раджу. А поки ви дороблюєте свої страви, ми будемо смакувати своїми. Після такої класної страви, як чіпси, нам захотілося щось солодкого. І сьогодні ми будемо готувати прекрасну страву сирні пончики. У нас тісто вже готове, а як його зробити, ви можете подивитися на нашому сайті «Маленькі кухарі». А дівчатка будуть допомагати мені спершу розкатувати тісто. Що ж, будемо ділити його на три частинки, кожному своя. Руки у мене чисті, і я кожному даю потрішки тіста.
I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me.
Розминаємо його трішки, бери скалку ти як перша і розкатуй тісто. Так. Для того, щоб зробити наші класні, красиві пончики, нам потрібно бери стакан і роби кружечки. Я пропоную тобі почати так от збоку. Один, наступний. А ми з тобою по черзі беремо скалку. Давай ти перша, потім я. Дівчатка, розкажіть, а чим ви взагалі займаєтесь?
Я ходжу на співи.
І ти гарно співаєш?
Да.
Шматочок якоїсь своєї улюбленої пісні. Ти можеш нам заспівати?
Да.
Давай.
Ми всі уважні.
Зозулька кувала на високі груші, хто закриє очі, то відкриє вуші. Пізнай, чий то голос, ми тебе звільнимо, а на своє місце тебе поставимо.
Поаплодуємо. Ти велика молодець, бачиш, можливо, в майбутньому будеш робити ці сирники вже у статусі зірки. Що ж, я теж зробила чотири кільця, у всіх по чотири, давайте лишнє тісто ми потім розкатаємо. І ми зробимо їх дуже оригінальними за допомогою кришечки від води. А ти чим займаєшся?
Я ходжу на баскетбол.
На баскетбол?
Да?
Круто, і тебе гарно виходить. Зі скількох метрів ти забиваєш трьохочковий?
Да. Не знаю.
У нас вийшли такі окуляри із тіста. Що ж, а взагалі, от, що допомагаєш мамі?
Я допомагаю прибирати в хаті, по господарству.
Поки ми говорили, вже всі зробили такі прекрасні кільця. І для того, щоб їх приготувати, нам треба що зробити?
Покласти на сковорідку.
Молодці! Що ж, давайте по черзі вибирайте два найкращих і несемо туди. Я пропоную діткам, якщо вони готують самі, все ж таки попросити допомоги у мами, адже олія гаряча. А взагалі, от є якась страва чи якийсь продукт, який ви обожнюєте більше, ніж все?
Я банани.
Дуже любиш банани? Я теж люблю банани. А ти?
Апельсин.
Апельсини. І все, більше нічого не любите? Банани, апельсини. А я люблю картоплю і м'ясо. А у вас є якісь продукти, які ви не їсте? У нас тут була дівчинка нещодавно, яка не їсть.
Я печінку не їм.
Я теж не їм. А ти?
Теж печінку.
Ти і все? Рибку їсте?
Да.
А горохову кашу?
Ні.
У нас теж була дівчинка, яка каже, я не їм горохову кашу.
Я ще гарбузову кашу їм.
А я люблю її дуже. І тобі раджу навчитись її їсти, тому що вона дуже смачна і корисна. Я впевнена, в якомусь із випусків нашої програми і ми її гарбузяну кашу з вами зготуємо. Що ж, наші пончики трішки готуються. Ми вже дістали наші пончики із гарячої олії. І вони вже готові. І що ж, ми можемо вже їх скуштувати, правда?
Да.
Давай, ти візьмеш одного? Ти? І наостанок я собі одненький вибрала. Будемо куштувати. Та ви можете мене не чекати, можете їсти.
Ммм, дуже смачно. Насправді, дуже класний десерт, який ви можете приготувати своїм дітям, чи своїй сім'ї, чи своїм батькам. Мені здається, всім дуже сподобається. І головне наїстися самі. А поки ми смакуємо нашими стравами, вам, дорогі телеглядачі, ми говоримо до побачення. Дивіться нас щоп'ятниці і до нових зустрічей на кухні маленьких кухарів. Па-па! Ви думали, то це я роблю? Ні. Я говорю багато і все. Дівчата, ви мені розкажіть, взагалі, от є якесь у вас хобі, ви люб... Почему это происходит? Стой просто. Ох. Зараз я доїм кусок і скажу, бо ж треба було вкусити. В нашій програмі час проходить дуже швидко. Оп, заставка.
Я вже зробили чіпси клас!
Вам, телеглядачі, ми говоримо до побачення. Дивіться нас. Коли? П'ятниця. Їж, їж, ви їжте і там скажете там до нових зустрічей. І готова.